У Дніпропетровську гілка з дерева покалічила пенсіонера. Чоловік зараз у лікарні з черепно-мозговою травмою. Дідусь гуляв у дворі будинку по вулиці Боброва з правнучкою, як раптом зверху на них впала величезна гілка. Жителі неодноразово скаржились до ЖЕКа на сухостій. Просили прибрати небезпечне дерево, втім їхні звернення ігнорують.
Ось ця частина дерева завалилася на голову пенсіонера, який вийшов на прогулянку з правнучкою. Сталося все сьогодні об 11, розповідає зять постраждалого. На підтвердження того, що деревина важка, піднімає той шматок на руки.
Она конкретная. Мы заходим во двор, коляска стоит с ребенком, он рядом лежит на полу.
Олександр у розпачі, каже, навіть після падіння деревини у ЖЕКу не захотіли вислухати і виставили за двері. Неозброєним оком помітно, що величезна тополя потріскалась і може звалитись на будівлі і людей будь-якої миті. Постраждалий же зараз у лікарні. Рідня переживає, що травма може бути небезпечною, а пробачати ЖЕКу бездіяльність не збираються.
Самое главное – это здоровье моего дедушки. Я потом буду судиться, пусть они спиливают это дерево, пусть они платят за лекарства, пусть они это все оплачивают. Я так это просто не оставлю.
Травма дійсно важка. Медики не виключають, що знадобиться операція. Втім, до ретельного обстеження від прогнозів утримуються.
Но характер травмы коварный. Такая травма, она может протекать благоприятно и не иметь никаких последствий для пациента, а может осложниться и потребовать сложного оперативного вмешательства на головном мозге.
А напередодні ввечері у дворі житлового будинку по вулиці Жуковського, 35 завалилась величезна гілка горіха. На щастя, ніхто з людей не постраждав, бо більшість жителів була на роботі. Пошкоджено балкон квартири на п'ятому поверсі, дах і кондиціонер. Мешканці і цього будинку стверджують, що їхні звернення ЖЕК залишає без відповіді.
Хорошо, что в 17 часов люди еще были на работе, дети были в садике, никого, ни одна машина не стояла под домом. Если ЖЭК не исполнит свои обязанности, будем брать в МЧС акт и подавать на ЖЭК в суд.
Про випадки з деревами на вулицях Боброва і Жуковського у комунальному підприємстві «Зеленбуд» уперше почули від новин 11 каналу. Ба більше, зеленбудівці нам заявили, що з ЖЕКів до них ніяких заявок про прибирання вказаних дерев не надходило. Євген Коптєв, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.